Добрий день, дорогі друзі, мир вам! Я вітаю вас з приїздом в Швецію, я бажаю вам миру і добра. Не хвилюйтеся, я сам теж з України, я нічого вас не прошу. І знаєте, зараз Україна проходить дуже важкий час. Тому я закликаю українців, і не тільки українців, щоб молилися за Україну, щоб просили в Бога милості, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог любить людей, що Бог настільки сильно любить кожну людину, що Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей від гріхів, тому що всі люди грішні. Прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом, і кожен з нас буде стояти і відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. На жаль, це є вічна розлука з Богом, в місцях муки, страдань і сльоз. Но є радісна новина, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос наші гріхи взяв на себе і помер, і заплатив за кожну людину. Но в третій день Він воскрес, і Він є живий. Бог хоче дарувати кожній людині вічне життя і прощення гріхів. Но для цього людям потрібна віра, прийняти це вірою. Я закликаю вас, читайте Слово Боже, моліться за Україну, віруйте в Господа Ісуса Христа, примиріться з Богом через покаяння і віру, і отримайте дар життя вічного. Будьте благословені. Господи, благослови цих людей, благослови Швецію, благослови Україну, зупини війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і нехай береже вас.